Вітаю! Це дайджест головних новин Бюро економічної безпеки України за цей тиждень. Поговоримо про нелегальне виробництво сигарет, ухилення від сплати податків та контрабанду на мільйони. На Харківщині та Львівщині викрито масштабну схему незаконного виробництва рідин для електронних сигарет. Загальна вартість вилученого оцінюється в понад один і два мільярди гривень. Детективи бюро спільно з ес бе у ліквідували схему незаконного виготовлення та розповсюдження рідин для електронних сигарет. Її організувало подружжя з Харківської області. Слідство встановило, що зловмисники незаконно виробляли, зберігали та збували нікотиновмісні рідини, картриджі, контейнери та інші комплектуючі для електронних сигарет. Незаконні цехи працювали у Харківській та Львівській областях. Продукцію реалізовували як через роздрібні точки, так і оптовими партіями. Проведено дев'ять обшуків у виробничих приміщеннях, складах та за місцями проживання фігурантів справи. У результаті правоохоронці вилучили понад дві і вісім тонни нікотиновмісних рідин, вісім і шість тонн гліцерину, майже півтора мільйони харчових ароматизаторів, обладнання для виробництва та фасування продукції, маркувальну систему, електронні сигарети, техніку, документацію та чорнові записи. Розслідування триває, встановлюються всі особи, причетні до незаконного бізнесу. Детективи бюро викрили схему привласнення бюджетних коштів через державну грантову програму підтримки садівництва, ягідництва та виноградарства. За даними слідства, посадові особи низки компаній діяли у змові з представниками Мінагрополітики та працівниками Закарпатського обласного управління Ощадбанку. Вони домоглися виділення державних грантів попри відсутність фактичних насаджень або ж на вже закладені раніше сади, що є прямим порушенням умов фінансування. Протягом двох років на рахунки підконтрольних підприємств було безпідставно перераховано близько вісімдесяти мільйонів гривень. Щоб приховати незаконне походження коштів, учасники схеми переводили їх на рахунки підконтрольних ФОПів та інших фірм за фіктивними угодами, без фактичної поставки саджанців, добрив чи обладнання. Під час понад сорока п'яти обшуків у фігурантах справи було виявлено паспорти громадян Угорщини, що свідчить про наявність подвійного громадянства. Відповідно до постанови Кабміну, отримувати гранти мають право виключно громадяни України, тому такі виплати є незаконними. Огляди земельних ділянок підтвердили порушення. Частина ділянок заросла чагарниками, Слідів обробки ґрунту, добрив чи крапельного зрошення немає. В окремих місцях висаджені поодинокі саджанці без належного догляду. Слідство також зафіксувало, що фігуранти свідомо планували шахрайство. У власному листуванні вони обговорювали відсутність насаджень, домовлялися про підробку документів. Розслідування щодо зловживання владою, шахрайства та легалізації коштів триває. Детективи Бюро економічної безпеки повідомили про підозру службовій особі підприємства, що працює у сфері роздрібної торгівлі побутовою технікою та електронікою. Слідством встановлено, що бухгалтер, порушуючи вимоги податкового законодавства, відображала в обліку продаж комплектів електронних примірників аудіокниг, нібито звільнених від сплати П Д В. Однак посилання на аудіокниги були неактивними, фактично товар не був наданий покупцеві. Таким чином, ці операції не підлягали звільненню від оподаткування, а підприємство уникло сплати майже десяти мільйонів гривень податків до державного бюджету. Під час розслідування детективи БЕБ домоглися повного відшкодування завданих збитків. Детективи територіального управління БЕБ у Київській області завершили досудове розслідування стосовно організованої злочинної групи, яка займалася незаконним виготовленням та продажем контрафактного насіння. Слідством встановлено, що мешканці Харківщини виробляли підроблене насіння соняшнику, ріпаку, кукурудзи, бобових і злакових культур під виглядом продукції закордонної та вітчизняної селекції. Виготовлення здійснювалося у складських приміщеннях на території Київської та Харківської областей. Збут відбувався через інтернет та спеціалізовані пункти продажу. Жодних дозволів на використання торговельних марок відомих компаній у фігурантів не було. Контрафактне насіння фасували в мішки з логотипами відомих брендів, використовували етикетки, фарбники та спеціальне пакувальне обладнання. У результаті обшуків вилучено майже дві тони готової продукції орієнтовною вартістю понад два мільйони гривень, сировину, техніку, транспорт, а також чорнову бухгалтерію. П'ятьом особам оголошено про підозру за фактами незаконного використання знаку для товарів і послуг, що завдало матеріальної шкоди в особливо великому розмірі. Обвинувальний акт скеровано до суду. Детективи бюро спільно з київською митницею викрили підприємця, який незаконно експортував м'ясну продукцію до країн Європейського Союзу. Слідством встановлено, що компанія використала підроблені експортні ліцензії для вивезення п'яти партій курятини з загальною вагою понад сто тонн. Орієнтовна вартість незаконно переміщеної продукції перевищує п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. У ліцензіях, які подавалися до митного оформлення, неправдиво вказувалися країни призначення, покупці та інші ключові дані. Документи коригувалися під кожну операцію, щоб оминути контроль і незаконно перетнути кордон. Службовій особі товариства повідомлено про підозру, обвинувальний акт скеровано до суду.
Це були всі головні події цього тижня. Більше новин на нашому офіційному сайті та в соціальних мережах. Підписуйтеся та до зустрічі через тиждень.